2 лютого в районі села Калинівка, що поблизу міста Дебальцеве, розвідники 73-го центру спеціальних операцій виявили дамбу, користуючись якою бойовики змогли перетнути річку Карапульку і вийти в тил українських військ. Цього ж дня бойовики, застосовуючи важку техніку та артилерію, знову атакували висоту 307,5, більш відому як опорний пункт «Валєра». Для підтримки оборони опорного пункту з Краматорського аеродрому прибула пара вертольотів Мі-24. 2 лютого в результаті обстрілів станиці Луганської були пошкоджені 30 житлових будинків, а в районі Маріуполя бойовики 7 разів атакували українські позиції. Ударами артилерії 55-ї, 72-ї і 79-ї бригад в районі Маріуполя було знищено 2 танка, 6 автомобілів з боєприпасами, 2 броньованих тягача, кілька солдатів противника і міномет.